Альтернативи Мінську немає. Такий вердикт президента України Петра Порошенка. Його голова нашої держави озвучив на понад чотиригодинній зустрічі з віце-президентом США Джозефом Байденом. Вона відбулася у Давосі. Лідери держав говорили про безпекові питання, а саме припинення вогню на Донбасі. Сторони скоординували дії по активізації політичного процесу, включаючи підготовку і можливості виборів на окупованій території відповідно до українського законодавства із широкою участю міжнародних спостерігачів.
Альтернативи мінському процесу не існує. Таку думку під час зустрічі із віце-президентом США Джозефом Байденом висловив український президент Петро Порошенко. США гарантує нам повну підтримку і тепер головне забезпечити безпекову складову процесу, а саме припинення вогню, обстрілів, безперешкодний доступ представників О Б С Є. Зустріч Порошенка і Байдена відбулася у швейцарському Давосі, де триває сорок шостий Всесвітній економічний форум. Ми дійшли спільного висновку, що альтернативи мінському процесу не існує. Ми маємо повну підтримку Сполучених Штатів Америки щодо повної імплементації мінського процесу, який має безпекову складову. Ми домовилися про скоординовані дії, які мають забезпечити припинення вогню, обстрілів, безперешкодний доступ представників спеціальної моніторингової місії О Б С Є до пунктів зберігання важкої зброї і до кордону. Домовилися про координацію дій з активізації звільнення українських заручників. В рамках форуму президент Петро Порошенко провів також зустріч із прем'єр-міністром Турецької Республіки Ахметом Давутоглу. Співрозмовники підтвердили, що Україна і Туреччина є стратегічними партнерами, а тому у дві тисячі шістнадцятому році перед ними стоїть амбітний порядок денний. Важливим моментом зустрічі було також те, що лідери двох держав обмінялися думками щодо деокупації Криму та Донбасу. Прем'єр-міністр Туреччини підтвердив незмінну підтримку його країною суверенітету та територіальної цілісності України у межах її міжнародно визнаних кордонів.